Біблія – не книга, а живий голос Бога. Світ сповнений інформації. Щодня людина поглинає тисячі слів, переглядає екрани, гортає стрічки новин, слухає чужі думки. Проте серед усього цього шуму так часто бракує найголовнішого – голосу того, хто створив усе. Саме тому читання Біблії – це не релігійна звичка і не формальна дисципліна. Це шлях до живого спілкування з Богом. Не через ритуал, а через особистий зв'язок. Не для того, щоб просто знати більше, а щоб почути Його. Біблія – це не просто історичний текст, що розповідає про минуле. Це слово, яке говорить сьогодні. Воно не старіє, не втрачає сили, не зникає з часом. У ньому – дихання Божого Духа. Саме через нього Бог обрав відкривати себе людині. У кожному вірші, у кожному уривку, в кожній історії прихована реальність Божої присутності. І той, хто відкриває Писання не як обов'язок, а як зустріч, ніколи не виходить із неї порожнім. У кожному поколінні були ті, хто намагався знецінити Слово Боже. Його забороняли, спалювали, спотворювали. Але незмінною залишалась одна істина – воно не мовчить. Божа воля була збережена в тексті, але оживає вона лише тоді, коли читається серцем. Бо істинне спілкування з Богом починається не тоді, коли людина говорить до нього, а коли дає місце його слову в собі. Читання Біблії – це подорож. Це шлях від поверхневого розуміння до глибокого переживання. Спочатку здається, що це просто тексти. Потім з'являється відчуття глибини. Далі – розуміння. А тоді – зустріч. Бо Біблія веде до Бога. І чим більше серце відкривається, тим ближчим стає той, хто говорить. І тоді навіть знайомі рядки починають звучати інакше. Вони набувають особистого змісту, торкаються саме тієї болючої точки, яка потребує зцілення. Євангеліє від Івана починається зі слів «На початку було Слово». Це не просто фраза. Це глибока істина. Слово – це не просто засіб передачі інформації. У біблійному контексті це прояв присутності. Через Слово Бог творив. Через Слово Бог діє. І саме через Слово Бог хоче бути почутим сьогодні. Не як далекий правитель, а як близький батько. Не як суддя, а як порадник. Не як авторитет, а як друг. Читання Біблії – це не спроба заслужити щось у Бога. Це прийняття запрошення. У кожному розділі відкриті двері. У кожному вірші поштовх до розмови. Але ця розмова не буде гучною. Вона часто звучить у тиші.
У глибинах душі. Там, де не доходить шум цього світу. Саме тому читання Писання потребує зупинки. Потребує тиші. Бо лише в тиші серце починає чути. Дух Святий – головний учитель у процесі читання Біблії. Він той, хто відкриває значення, пояснює, нагадує, торкається. Без нього Біблія залишається лише текстом. З ним вона стає вогнем. Тому перед кожним читанням варто не просто відкривати книгу, а відкривати серце. Бо спілкування з Богом починається з очікування, з бажання бути не лише слухачем, а учасником. Є багато способів читати Писання, за планом, по темах, послідовно чи хаотично. Але головне – не метод, а мотив. Якщо мета – зустрітися з Богом, тоді навіть кілька віршів можуть стати джерелом откровення. Якщо ж мета – лише виконати план або поставити галочку, тоді навіть цілий розділ пройде повз. Бо Слово Боже відкривається не розуму перш за все, а серцю. І саме тому його потрібно читати повільно. Зі смаком. З очікуванням. Біблія – це лист від Бога. У ній його думки, його бажання, його мрії щодо людини. І кожен раз, коли хтось бере її в руки, Бог чекає. Не щоб виправити, а щоб відкрити. Не щоб осудити, а щоб вивести. Бо Слово Боже – це компас. Воно не показує, де ти мав би бути. Воно показує, куди йти. І якщо серце слухає, воно завжди почує кроки Бога поруч. Слово, що веде до присутності. Читання Біблії часто сприймається як звичка, обов'язок або релігійна традиція. Але в своїй суті це не просто пізнання тексту. Це двері. Двері до зустрічі, до тиші, до зв'язку, що змінює не лише розум, а всю людину. Коли відкривається Боже Слово, починає відкриватися щось більше – Божа присутність. Бо Біблія – це не лише книга про Бога. Вона – місце, де можна зустріти Його самого. Не в уяві, не в абстракції, а в живій взаємодії серця з Його духом. У світі, переповненому інформацією, Біблія не змагається за увагу. Вона чекає. Вона не нав'язується, не кричить, не маніпулює. Вона мовчить, поки людина не прийде сама. Але тим, хто приходить, вона відкривається як джерело, яке не вичерпується. Там, де інші тексти лише навчають, Біблія перетворює. Бо її автор живий. І його слово не втратило сили з плином століть. Воно все ще діє, все ще змінює, все ще кличе. Справжнє читання Біблії не починається з бажання знати, воно починається з бажання бути. Бути в Божій присутності. Бути з ним, а не лише про нього. Цей тип читання не механічний. Він нагадує подорож, і з кожною сторінкою глибше, і з кожним рядком ближче. Там немає поспіху.
Є слухання, є прийняття, є зупинка, коли слово торкає. Бо Біблія – це не лише об'єкт для аналізу. Це місце, де Бог говорить до серця тих, хто відкрився. Цей зв'язок не завжди емоційний. Іноді слово входить тихо, непомітно, наче крапля в землю. Але з часом ця крапля проростає. Вона змінює реакції, очищає мотиви, дає нове бачення. Бо читання Біблії – це не просто дія, це форма спілкування. Це діалог, у якому Бог говорить першим. І навіть якщо відповідь не одразу звучить словами, вона з'являється в житті. У змінах, які ніхто інший не міг зробити. У внутрішньому мирі, який перевершує розуміння. Багато хто шукає Бога в подіях, знаках, голосах. Але забуває, що найстійкіше об'явлення – це Писання. Саме через нього Бог відкриває себе знову і знову. І ця зустріч не одномоментна. Вона наростає. З кожним прочитаним уривком – нова глибина. З кожним поверненням до знайомого тексту – нове світло. Бо Біблія не статична. Вона жива. Вона зростає разом із тим, хто її читає. Вона відкривається рівно настільки, наскільки серце готове прийняти. Це спілкування не потребує ідеальності. Не потрібно мати богословську освіту чи особливу підготовку. Потрібне лише одне – відкритість. Серце, що хоче Бога більше, ніж просто знань. Саме таким серцям слово оживає. Вірші стають голосом. Історії – реальністю. Обітниці – особистими. І те, що колись здавалося далеким, стає інтимним. Бо Бог близький до тих, хто шукає його в слові. У Біблії є ритм, що відновлює, порядок, що зцілює, істина, що проникає глибше за будь-яку людську пораду. У ній не лише відповіді, а сам сенс. Не лише істини, а джерело життя. І той, хто регулярно приходить до неї, починає жити інакше. Не тому, що змусив себе, а тому, що побачив, бути з Богом краще, ніж будь-що інше. І бути з ним через Його Слово – найбільш доступна форма цієї присутності. Читання Біблії – це не про кількість глав за день. Це про глибину зустрічі, про якість прислухання, про тишу, у якій звучить голос. І чим більше людина входить у цей простір, тим більше усвідомлює, вона не одна. Усі рядки – містки, усі історії – дзеркала, усі псалми – молитви, які можуть стати її власними. Бо через Біблію Бог не лише відкриває себе. Він відкриває людині її справжню сутність, створену для спілкування з ним. Біблія як духовне дзеркало.
У суеті повсякденного життя легко загубитися в образах, які нав'язують соціальні мережі, очікування оточення чи власні уявлення про успіх і вартість. У цьому хаосі людина часто починає плутати зовнішнє з внутрішнім, сприймає своє відображення у дзеркалі як єдину правду про себе, не заглядаючи в глибини серця. Саме тут Біблія відкриває свою надзвичайну силу, вона стає духовним дзеркалом, яке показує не зовнішнє, а справжнє. Не те, що бачать інші, а те, ким людина є в очах Бога. На відміну від звичайного дзеркала, яке лише фіксує фізичні риси, Слово Боже проникає до самих глибин душі. Воно не просто показує слабкі місця чи внутрішні конфлікти, воно робить це з ніжністю і метою відновлення. Воно не засуджує, а відкриває істину. І в цьому його унікальна дія. Читання Біблії стає актом чесності перед Богом. Без масок, без ролей, без самовиправдань. Бо Боже Слово не шукає ідеальності, воно шукає відкритості. Коли людина відкриває сторінки Писання, вона немов входить у простір, де змінюються критерії. Тут важить не зовнішній успіх, не досягнення, не схвалення. Тут важить серце, його мотиви, його пошуки, його біль. І саме тому Біблія стає не просто книгою для читання, а простором зустрічі. Вона не читається побіжно, вона проникає. І кожне слово, що відгукується в серці, стає кроком до глибшого усвідомлення себе. Біблійні герої – не абстрактні постаті минулого. Це дзеркала для сучасного читача. Вони нагадують, що боротьба зі страхом, сумнівами, гріхами і невпевненістю – це частина духовного шляху. І через них Бог промовляє: ти не один. Те, що ти проходиш зараз, уже було в житті інших. І саме тому, читаючи про їхній шлях, можна побачити своє відображення, інколи болісне, інколи заохочуюче, але завжди правдиве. Особливість Біблії ще й у тому, що вона показує не лише слабкість людини, а й Божу силу, яка діє попри неї. Там, де людина зламана, приходить зцілення. Там, де здається, що вже все втрачено, з'являється новий початок. У дзеркалі слова видно не лише своє сьогодення, а й потенціал, який Бог бачить у кожному. Це не лестощі, це істина, вкорінена у Божому баченні. І саме вона змінює самосприйняття. Людина перестає бачити себе через призму минулого. Вона починає дивитись на себе через призму обітниці. Читання Біблії як духовного дзеркала передбачає і відкритість до змін. Не досить лише побачити, потрібно відреагувати.
Боже Слово викриває не для того, щоб зламати, а щоб підняти. І тому кожне слово, яке торкає серця, стає запрошенням залишити старе мислення, відмовитися від шкідливих звичок, змінити напрямок життя. Це не обов'язок, а відповідь на любов. І ця відповідь завжди народжується не з тиску, а з усвідомлення: Бог бачить глибше, ніж ти сам. Щоденне читання Біблії перетворює людину не одномоментно, а поступово. Кожен новий день із Божим Словом, як ще одна хвилина перед духовним дзеркалом. І щодня змінюється погляд на себе, на інших, на обставини. Те, що раніше викликало паніку, тепер приймається з миром. Те, що здавалося безвихіддю, освітлюється надією. Бо в кожній історії, в кожному уривку є світло, яке відкриває справжню сутність людини і силу Бога. Євангеліє, серце Біблії, особливо глибоко діє як дзеркало. Воно не лише показує гріх, а й дарує надію. Не лише викриває слабкість, а й відкриває милість. І саме тому, що воно звертається не до зовнішнього, а до внутрішнього, змінюється все. Людина перестає жити реакціями. Вона починає жити свідомо. І ця свідомість не самодостатність, а глибока залежність від того, хто говорить істину з любов'ю. Біблія як дзеркало – це інструмент духовного росту. Не для того, щоб побачити свою недосконалість і зневіритись, а щоб побачити Божу вірність і утвердитись. Це можливість кожного дня ставати ближчим до свого Творця, відкриваючи не лише себе, а й Його. Бо в Його світлі видно все – і гріх, і благодать, і майбутнє. І саме тому кожне читання – це більше, ніж інформація. Це форма молитви, форма покаяння, форма оновлення. Біблія як духовне дзеркало, пізнання себе у Божому світлі. Щоденне життя сповнене дзеркал. Людина дивиться на себе у дзеркалі вранці, порівнює себе з іншими в соціальних мережах, шукає відображення в думках близьких. Але всі ці віддзеркалення зовнішні. Вони показують обличчя, емоції, статус, успіх чи поразку. Вони змінюються залежно від обставин. Проте є дзеркало, яке ніколи не спотворює. Дзеркало, що не лише відображає, а й відкриває справжню глибину душі – це Біблія. Вона показує не те, що хочеться бачити, а те, що є насправді. Але не з осудом, а з метою зцілення. Коли людина відкриває сторінки Писання, вона стикається з реальністю. Не з поверхневою моральністю, а з істинами, що пронизують до серця. Вона бачить приклади віри і падіння, надії і зневіри, боротьби і перемоги. У цих історіях не лише розповіді про інших, а натяки на себе. В кожному псальмі – крик її душі. В кожному пророцтві – виклик до дії.
В кожному вченні нагадування про істину, яку, можливо, було забуто. Біблія не дозволяє залишитись на поверхні. Вона занурює у глибини серця і повертає до головного питання – ким ти є насправді? Самопізнання без Божого світла часто веде або до гордості, або до самознищення. Людина або переоцінює себе, ігноруючи тіні в душі, або застрягає в почутті провини, вважаючи себе невиправною. Але Писання ламає ці крайнощі. Воно показує людину такою, як вона є, грішною, але водночас дорогоцінною, зраненою, але зцілюваною, втрачену, але знайдену. Це не просто знання про себе, це внутрішнє відновлення ідентичності, яка була втрачена ще у райському саду. Через Біблію Бог повертає людині істину про неї саму. Слова зі Святого Письма торкаються не лише розуму, а й емоцій, мотивів, прихованих страхів і бажань. Вони освітлюють зони, які людина звикла ховати навіть від самої себе. Вони витягують на поверхню заздрість, образи, гордість, лінощі не для засудження, а для очищення. Біблія не кричить. Вона говорить тихо, але чітко. Вона не атакує, але змінює. Коли слова з Писання зустрічаються з відкритим серцем, починається процес трансформації, не примусовий, а природний, глибокий і реальний. Цей процес завжди індивідуальний. Один і той самий текст може звучати по-різному для різних людей у різні моменти життя. Одного разу вірш про Божу любов – це ніжність для пораненого серця. Іншим разом – заклик повернутись до джерела, з якого давно не пили. Те саме місце з Писання може бути втіхою, викликом, відповіддю або світлом у темряві. І саме ця жива природа Божого Слова робить читання Біблії не релігійним ритуалом, а зустріччю з вічним і актуальним. Коли людина читає Писання регулярно, поступово змінюється не лише її поведінка, а й внутрішнє сприйняття себе. Замість фокусування на слабкостях з'являється довіра до Божої сили. Замість комплексу провини розквітає усвідомлення прощення. Замість постійної боротьби за самоствердження – спокій дитини, яку вже прийняли. Це не психологічна терапія. Це духовне зцілення, яке проходить у глибших шарах душі, ніж може дістатись будь-яка інша форма самодопомоги. Цей ефект особливо проявляється у складні моменти життя. Коли все навколо руйнується, коли власна сила виснажується, саме тоді слова Біблії стають опорою. Не як філософія, як особиста реальність. Вони нагадують: ти не забутий. Ти не один. Ти не той, ким був учора. Через слово Бог формує нового тебе, очищеного, укріпленого, відкритого до життя в повноті. Це пізнання себе не в контексті минулого, а у світлі вічності. Тому читання Біблії – це не тільки шлях до розуміння Бога, а й до розуміння себе. У Божому Слові людина знаходить не лише істини про Творця, а й правду про власне серце. І ця правда не руйнівна, а визвольна. Вона не засуджує, а піднімає. Вона не зупиняє, а відкриває нові горизонти. Адже пізнати себе у світлі Божої любові означає більше не ховатись, не боятись, не тікати. Це означає жити по-справжньому. Щоденне слово, щоденна присутність. Найсильніші стосунки будуються не на яскравих емоціях, а на постійності. Не на святкових подіях, а на буднях. Не на гучних словах, а на щоденній тиші близькості. Так само і у відносинах із Богом. Найглибше пізнання Його присутності відбувається не у надзвичайних переживаннях, а в стабільному, щоденному спілкуванні. І Біблія є найнадійнішим інструментом для цього, бо через неї Бог говорить тоді, коли навколо нікого, коли серце спрагле, коли душа не знає, куди йти. Це не просто читання. Це зустріч. Це момент, коли в повсякденному з'являється вічне. Читати Біблію щодня – це як дихати. Спочатку, можливо, здається, що це рутина, що багато слів схожі, що не завжди є миттєва відповідь. Але з часом починаєш помічати, у душі щось змінюється. Виникає спокій. З'являється внутрішня стійкість. Ранкове слово про милість тримає до вечора. Псалом, прочитаний у обідню перерву, заспокоює серце, яке хвилювалось через дрібниці. Історія з життя пророка раптом стає прикладом для рішення, яке потрібно прийняти сьогодні. Слово Боже стає присутністю Божою, не теоретичною, а реальною, щоденною, незмінною. Багато людей хочуть чути Божий голос. Вони шукають пророчі слова, ознаки, чекають моменту, коли небо ніби відкриється. Але часто цей голос вже звучить у слові. Він не завжди гучний, але завжди точний. І щоб його чути, потрібно налаштуватись. Як радіохвиля, вона є, але поки не налаштував приймач – тиша. Щоденне читання Біблії – це спосіб налаштувати своє серце. І з часом відбувається диво, починаєш чути не лише очима, що читають, а серцем, яке відкривається. Починаєш жити в діалозі з Богом не раз на тиждень, а щодня. Ця стабільність потрібна не Богу, а людині. Саме вона допомагає втриматись, коли буря. Саме вона не дає збитися з дороги, коли з'являються альтернативи. Слово стає компасом, яке не дозволяє серцю заблукати. Воно не нав'язується, не примушує, просто світить. І коли довіряєш йому щодня, воно починає вести. Один вірш у правильний момент може змінити рішення. Один розділ – повернути серце до миру. Один спогад про прочитане – зупинити у момент спокуси. Так Слово Боже стає внутрішньою системою координат, яка не підводить. Щоденне читання Біблії – це також дисципліна. Але не суха, не вимушена. Це духовна гігієна, як умивання для душі. Воно не завжди відчувається, але завжди очищає.
Бо кожен день приносить пил ізовні, думки, що знецінюють, слова, які ранять, страхи, що крадуть спокій. І коли серце наповнене словом, у нього не так просто кинути брехню. Бо там вже є істина. Бо там вже є світло. І в темряві цього світу воно стає ліхтарем, який не гасне навіть у найбільш безпросвітні моменти. І найголовніше, щоденне спілкування через слово формує звичку не бути наодинці. Бо що таке молитва без відповіді? Це монолог. А Біблія – це Божа відповідь. І коли вранці серце говорить, а після цього слухає, формується діалог. Зростає відчуття взаємності. Людина вже не просто просить, вона слухає. Не просто чекає чуда, а бачить дію. Не просто сподівається, а будує довіру день за днем. Це духовна зрілість, яка не залежить від емоцій, але тримається на фундаменті слова. Варто також розуміти, що денне читання не завжди буде однаково глибоким, проникливим чи емоційним. І це нормально. Бо життя різне, обставини змінюються, настрій теж. Але важливим є сам зв'язок. Подібно до джерела, яке продовжує текти, навіть якщо не завжди видно, як вода змінює землю. Так само і слово діє тихо, але невпинно. Його присутність нагадує – Бог поруч. Щодня. Не лише у храмах, а й на кухні, в дорозі, у тиші перед сном. Він говорить, і його голос завжди можна почути, коли серце готове читати і слухати.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.